Вітаємо, друзі! Пропонуємо пограти та цікаві завдання відгадати. Перша гра. Відгадай, хто за кубиком. Відгадай, назви. Це лев. Відгадай та назви. Це котик. Відгадай, назви. Це жирафа. Відгадай, назви. Це єнот. Відгадай та назви. Це поросятко. Відгадай та назви. Це слоненя. Відгадай та назви. Це змія. Відгадай та назви. Це білочка. Всім дякую. Чудова робота. Наступна гра називається "Обери, хто що їсть". Оберіть, що з'їсть курча. Вірно, черв'ячка. Оберіть, що з'їсть цуценя. Вірно, кістку. Оберіть, що з'їсть зайченя. Вірно, моркву. Оберіть, що з'їсть лев. Це м'ясо. Оберіть, що з'їсть крокодил. Це м'ясо. Оберіть, що з'їсть цап. Це трава. Оберіть, що з'їсть мавпа. Це банан. Оберіть, що з'їсть ведмідь.
Це мед. Всім дякую. Продовжуємо далі. Наступна гра «Знайди 5 відмінностей». Уважно перегляньте дві картинки та знайдіть відмінності в них. Перша зірочка на ліжко. Наступна різні цяточки на ковдрі. Слідуюча кружечки на ковдрі. Слідуюча брівки у ведмедика. І остання мишка під ліжком. Дякую, друзі, гарно пограли. Наступна гра. Хто сховався на картинці? Назвіть всіх тваринок, яких ви побачили. Перевіримо. Ведмідь, корова, вовк, зайчик, птах та котик. Ускладнимо завдання. Подивіться, яка плутанина. Змішалися малюнки з тваринками. Уважно розгляньте, назвіть всіх тваринок, що зображено. Отже, перевіримо. Козочка, корова, свинка, кінь, вівця, котик та собачка. Дякую, друзі! Гарно грали. Всі завдання відгадали. Зустрінемося ще.